Добрий день, з вами Мігрант. Сьогодні поговоримо про компенсацію, таку допомогу, яку ви вже давно, напевно, знаєте, але якщо що, пробіжимося ще раз. сорок злотих за надання житла для біженців з України, тобто сорок злотих в день за людину. Спочатку пробіжимось, хто ще не знає, що це взагалі для допомога, а для інших, хто вже знає, ще розкажу, для яких категорій громадян вона триває більше, ніж для всіх. Тобто після обмеження сто двадцять днів, хто може далі отримувати допомогу. Ну а з вами Мігрант, ми поїхали. Які особи, які надають біженцям з України проживання та харчування, можуть розраховувати на компенсацію в розмірі сорока злотих на день на особу. Однак існують правила та норми, які необхідно дотримуватись для отримання цієї допомоги. Представники польського уряду офіційно підтвердили, що після стодвадцятиденного періоду ця допомога для широких мас не продовжується. При цьому е, ті, хто в'їхав недавно і ще не втратив свій період, можуть перенести субсидію своїм домовласникам. Хто ж взагалі може претендувати на допомогу? Зі, відповідно до статті тринадцятої спеціального закону вказує, що розраховувати на виплати може будь-який власник, у тому числі фізична особа, яка веде домашнє господарство, яка забезпечує проживання та харчування громадянам України, які мають статус У К Р. При цьому ні в спецзаконі, ні в окремих постанові польського уряду, що регламентує порядок виплат цієї допомоги, немає обмежень ні щодо громадянства, ні за типом власності. Відповідно, розраховувати на виплати можуть і іноземці, у тому числі ті, що володіють приміщенням на правах оренди. Тобто не можуть отримувати цю е, субсидію так само і українці, і не обов'язково бути власником житла, це може бути і орендоване житло. Немає обмежень щодо рівня родинних зв'язків між біженцями та особами, які надають приміщення та харчування. Тобто можна навіть свою е, родину закватирувати в себе і е, від, за них отримувати цю допомогу. У травневих правках двадцять другого року е, до закону добавлено вимогу: іноземець, е, за якого може бути призначена допомога, повинен мати номер песель зі статусом У К Р. Без цього виплат у виплатах можуть відмовити. Ще один важливий момент: у артикулі шістдесят дев'ятому спецустави є положення, що для укладення разового договору оренди з біженцем не потрібен дозвіл власника на проживання біженця та членів його сім'ї. Однак такий договір має бути затверджений нотаріально та містити точну дату закінчення виїзду. Насправді це виглядає так: якщо у договорі оренди немає обмежень, Можете заселяти біженців та отримувати виплати, якщо обмеження є. Цей момент треба обговорити з орендодавцем, причому письмово. Розмір допомоги встановлений у сорок злотих на кожну особу біженця незалежно від віку. Сумарно отримувати допомогу можна на період не більше, ніж сто двадцять днів. Бо, нагадую, взагалі в травні двадцять другого року термін був вдвічі менший, тобто шістдесят днів. Однак воєвода своїм рішенням може запроваджувати допов-, доповнення з конкретних випадків і збільшити цей термін. Щоб отримати допомогу сорок злотих е, на день за кожного біженця, насамперед необхідно знайти осіб, які вже оформили статус У К Р. І далі. Визначається з побутовими умовами. Пам'ятайте, потрібно не лише поселити біженців, а й забезпечити їх харчуванням. Укладіть договір з біженцем, дотримуйтесь досягнутих домовленостей. Пам'ятайте, місцева влада має право перевірити і факт проживання, і умови, включаючи харчування. Згодом подайте в гміну заяву і заповніть спеціальні карти біженців. Створено та ведеться спеціальна база даних, в якій фіксуються всі одержувачі допомоги та іноземці, за якими вона призначається. Зроблено це з метою уникнути зловживання, коли по одним і тим самим людям отримують кошти в різних місцях або більше встановленого терміну. Я казав раніше, сто двадцять днів обмеження цієї допомоги, але разом із тим існують категорії іноземців, для яких можливість отримати цю допомогу залишається після ста двадцяти днів. До них відносяться особи зі статусом УКР і перелік категорій, які мають інвалідність, люди похилого віку, вагітні жінки, батьки, які виховують дітей до дванадцятимісячного віку, і батьки, які мають троє або більше дітей. І взагалі ця грошова допомога призначається на період фактичного забезпечення проживанням та харчуванням громадян України, на яких поширюється дія спецзакону, спеціального закону. У ситуації, коли власник квартири виселяє з неї біженця, він може отримати грошову допомогу лише за ті дні, коли громадянин України фактично проживав з ним і отримав харчування. Після цього право на виплати зникають. Крім того, у заяві про виплату власник має зазначити період, на який надав харчування та житло. Якщо він надасть неправдиву інформацію, то як мінімум він не матиме права на виплату, а як максимум його можуть притягнути до відповідальності за надання неправдивої інформації. Тому, щоб уникнути отримання неправомірної вигоди власником квартири, громадяни України можуть письмово повідомити органи місцевої влади, які відповідають за виплату вищезгаданої допомоги. Ну а з вами був Мігрант. Всім до побачення.